Тут бункер. Хрена себе. А у них тут бункеры на каждом. Да, блин, албанские дороги. пять-десять сантиметров и обвал. Никакого ни этого нет. Ніякого ни заборчика, ничего. Ага. Базар, цветники.
Містечко з дивним китайським названням Шеньчжень. Ну, я так його читаю, може воно якось інакше називається. Але читаю, як написано.
Ага.
Куда-то да?
Вот сюда вот туда.
Уверен, что нам сюда надо?
Ну, не знаю. А?
Я бы сама здесь никогда в жизни не поехала. Мне вот реально так стрёмно.
Ліворуч это куда?
Дальше, дальше, наверху там.
А. Сюда, что ли? Ну да.
Да.
Продовжуйте рух один кілометр. Через чотириста метрів ви прибудете в місце призначення.
Місцем подорожі, нашої подорожі є Лежайська фортеця. <clears throat> Сюди потрапити можна. Це таке маловідоме туристичне місце. Воно взагалі відоме, але малодоступне. Ну, ми, як завжди, скрізь доїдемо, тому маємо можливість споглядати на це. Дуже цікава частина дороги, яка є чи то розібраною, чи то недобудованою, але складається враження, Що албанці такою саме подібною ментальністю, як українці, якщо є дорога, то можна проїхати. Щоб не їздили тут, трішечки не добудували дорогу. Що стосується краєвидів, то кажуть, що ця фортеця є матеріальним доказом, свідком, свідком всієї албанської історії. Створена була ще одним з міських племен шістсот років нашої ери. Її використовували і римляни, і візантийці, і османи, і албанці під час об'єднання своєї держави. Ну а також можемо побачити і сучасні оборонні споруди в виді бункерів. Дуже цікава історія албанського народу, що можна було поглядати одну сторону цього пагорбу, пагорбу, з другої сторони можна споглядати іншу сторону. Адріатичне море, вид мальовничий, який, зрозуміло, що використовується не для споглядання за краєвидами, а як завжди, найгарніше в нашому житті використовується для оборони, війни і так далі. Вид простягається на десятки кілометрів. Ну от зараз ми подивимося цю фортецю. На тому стенді можна побачити, в принципі, все весь цю історію. Антична, часи заснування, <clears throat> візантійська, от, вже середньовіччя і сучасність. Албанці – це дійсно корінний народ, який жив на Балканах ще до приходу слов'ян і навіть до приходу кельтів. Побудована фортеця була, як казав, за шістсот років до нашої ери. Потім перейшла в руки Римської імперії в першому столітті. До цього її здобув, греки здобували, але це під час першої і другої Іллірійської війни. Ну, здобули, тому що допомогли одним племені, одному племені е, у війні між собою.
Взагалі-то ми зараз більше ходимо по залишках, так, добудованих залишках вже османських. І, е, вони пере, переробили на свій, на свій стиль. От, це одна з оборонних башт. Фактично цих, цим залишкам ми маємо шістсот років. В принципі, потужна фортеця була від трьохсот років до нашої ери. Перші триста років, я так розумію, такі, такого капітальних споруд, можливо, не було, це вже ілійці триста років до нашої ери першу капітальну фортецю розбудували. Історія Албанії в одному місці. Відверто кажучи, враховуючи автентичність е, цих руїн, вважаю їх стан, їхній стан на, ну, якщо не на відмінно, то на добре. Якщо щодо віку, дві з половиною тисячі років, навіть якщо брати так дві шістсот, приблизно. Ну і щодо історії, ілійські племена потужні від е, моря Адріатичного до Дунаю, фактично власники Балкан. Потім період ілійських війн, фортеця витримувала напади різних племен. В першому столітті до нашої ери її вже здобули рим, римляни і побудували тут потужну, добудували, скажімо, потужну фортецю. Є цистерна для набору води тих часів, зрозуміло, вона була потім дороблена ще вже при турках, при османах. Фактично була під владою, фактично римляни асимілювали вже ілійські племена, ілійський народ, якщо можна назвати. І на цьому історія цього народу зникає. Як я вже казав, вірогіднішими нащадками ілійців є албанці.
Така історія розбрату, яка спричинила захоплення і зникнення народу, мови, знову ж таки, албанська мова по, по деяким е, припущенням нагадує іллірську мову, але фактично іллірська мова є зниклою. Але дуже цікавий факт, в цій фортеці відбулася дуже важлива історична подія для албанців. Це тисяча чотириста якомусь чотириста сороковому, якщо там з копійками роках, албанці тут об'єдналися. Були проведені дуже значущі для Албанії збори. Це для них є таким знаком, свідченням їхнього потужності Албанії, яка є міцною тільки тоді, коли об'єднана. По легенді, на цих зборах було виголошено, що поки албанці разом, Албанія, Албанію ніхто не зможе підкорити. І це виявилося пророцькою вимовою, тому що буквально через десять років знов таки завдяки розбрату османам вдалося окупувати Албанію. І Албанія на декілька століть опинилася під владою османів. Легенди свідчать про те, що в цій фортеці ночі можна почути бряцання збруї, топіт коней, яничар, які охороняли цю фортецю. Тут є залишки мечеті, дворець, залишки церкви, залишки галереї фортеці. Тут порожньо.
Дуже емоційне місце. Залишки мечеті. Перероблювали щось іншого, будували, використовували фундаменти візантийські, римські. Сходини, сходинки башти. Дуже стіснувато. Я думаю, що півтора метри в діаметрі, не більше. Далі вже йдуть дерев'яні. Ще я бачу камінні сходинки. Це вже була остання цитадель. Залишимо наплічник тут, тому що це дуже вузьке. В принципі, тут було приміщення, тут були стіни, тут був, напевно, вхід, підвали. Я так розумію, тут набагато більше. Ну і зрозуміло, що багато що з них, які є під землею, засипані, не засипані, але точно поки туди туристам не приготували місця влазення.
Різні. Йдемо далі, спробуємо дійти до тієї, до того даху. В принципі. Ага, тут можна пройти. Головне, <clears throat> до речі, якісь отліви. В принципі, для людей зробили сходинки, але ж нам це не дуже цікаво, так? Я мало що знав про Албанію, хоча відомо, щось читав, але для мене це просто відкриття. Для мене вважалися албанці просто албанці, мусульмани, певно, якісь турки, ну щось таке, трошечки чуже. А зіткнувся я з тим, що це окремий народ, корінний, корінні жителі Балкан, вони не слов'яни, не араби, вони балканці. Мають свою культуру, живуть на своїй землі, хоч і їхня історія пережила все. Це місце, яке хотіли, яким хотіли володіти від римлян, візантийців, осман, слов'ян. Якось Албанія це все пережила і вони живуть своїм життям. До речі, дякую їм. Ми багато спілкувалися. Вони дійсно переймаються ситуацією в Україні. Покажу про тих середніх албанців, яких ми зустріли. Албанці, до речі, хоч наполовину мусульмани, наполовину католики, але вони залишаються албанцями. Вони залишаються албанцями, релігія це окремо, але як і вс... треба цей народ ще глибше і глибше пізнавати.
Вони сотнями роками, роками е, вели супротив. Та, були різні періоди, були союзниками, але в загальному то вони е, відчували, що вони хочуть володіти цією землею, а не підкорюватися владам, чужим владам. Ну і врешті-решт їм вдалося. Останніх сто років Першої світової війни вони втратили незалежність, потім повернулися, і вони зараз держава. Хоче, хто хоче знати, пізнати, відчути албанську культуру, албанську історію, відчути те, що відбувається з народом, те, що відбувається зараз в світі, це яскравий приклад. Ця фортеця – це просто такий згусток. Місце вибрано просто ідеальне, і саме тому воно і так заманювало, приманювало, скажімо так, всі, всіх інших, але тому вона і жила ця фортеця, тому що місце, напевно, ідеальне. Як ми бачимо, проглядається все. І море Адріатичне, і ріка, море, і, я так розумію, що кораблем близько не підійдеш. Дивіться, які гарні краєвиди. Все. Їдемо далі. Місце, яке приходять люди на час весілля, роблять фотографії. Це дійсно дуже атмосферне місце, яке подобається албанцям. Фундамент викладений в такому дуже цікавому камінні, обробляли під кутом робили. Черговий раз, чергове, чергове спілкування з албанцем, представником цього, цієї фортеці. Питав мене, звідкіля я, сказав, з України. Він сказав, що він дуже підтримує Україну, вони дуже розуміють проблеми України, тому що саме були під різними окупаціями, як я вже сказав, дві з половиною тисячі років історії албанців. І можна порахувати, напевно, в середньому десь років тисячу сімсот з цих двох з половиною років вони постійно були під чиєюсь окупацією і мусили або боронитися, або терпіти, або виживати час а, володіння їхніми землями іншими. Отаке, кажуть, українці зрозуміти можуть тільки ті, які самі пережили подібну історію. Фактично албанці нікого, нікого не окупували, жили на своїх землях. Де вони були? Вони ж не були в Греції, вони ж не були у теперішньому території теперішнього Риму. Вони ж не були десь ще. Фактично на цих землях їх тіснили. Ну так, така історія в одному місці. Там, блин, до хрена сохранилось. Да, там, блин, ну как, понятно, что там, как бы, ну скажем так, если высота стен доходит, там, где сохранилось, доходит до четырёх-пяти метров, ну то есть так, нихерово себе. Понятно, что оно, там трудно понять, где уже османское, а где там средневековье, где Рим, да, допустим, там, потому что переделывали его там тридцать девять раз все подряд. Вот. Но опять же, если там еще какого-то гида найти, то вообще было бы бомбезно, конечно, место.
Поверніть ліворуч. Продовжуйте рух один кілометр.
Кого? Ага. Упала.
Поверніть ліворуч.